На порозі найбільш довгоочікуване свято – Новий рік. Вже втретє українці відзначатимуть його в умовах повномасштабного вторгнення. Ми вирішили запитати, як житомиряни будуть зустрічати новий 2025 рік.
Хіба це Новий рік? Якби був мир, якийсь спокій з цими шахедами, це все таке воно напрягає. Я сама в селі втекла із цього всіх тривогу село. А в селі знаєте яке? Ну, приготую щось там трошки так для себе, своєю сім'єю. Ну і все, такий буде Новий рік. Веселощів ніяких нема, на душі якась одна біль.
Ну, в принципі, третій рік дуже спокійно. Сім'я, тихенько сіли, загиблих згадали, як правило. Ну, все, і чекаємо у молитвах.
Скромно в колі друзів, в невеликому колі і родини, більше ніяк, особливого нічого. Нема святкового настрою, на жаль.
Чи змінились ваші традиції святкування Нового року від початку повномасштабного вторгнення?
Звичайно, тому що вже не розвішую гірлянди, вважаю, що це недоцільно, коли люди гинуть на сході. Ми не можемо яскраво святкувати, світити і так далі. Ну і стол, звичайно, став більш скромніший.
Вдома, в сім'ї, як завжди, да, щоб був, головне, щоб було тихо, спокійно, і щоб нашим хлопчикам там було добре, щоб не було ніяких взривів, ніяких провокацій.
Щоб кончилась війна.
Да. Саме головне, щоб
вивели війська.
Да, щоб ми побідили, саме головне.
Як звичайну дату, так, у колі своєї сім'ї. Дуже скромно.
Чи змінилися якось ваші традиції святкування Нового року після початку повномасштабного вторгнення?
Так, ми Різдво святкуємо, а Новий рік то вже так, не так, як було колись. І ну, настрій не той, так. Закінчиться війна, я думаю, що у нас і радість відновиться.
З родиною.
Чи змінилися якось ваші традиції святкування під час повномасштабного вторгнення?
Ну, звичайно, змінились.
Як саме?
Ну, нема того позитиву.
Якщо чесно, то вдома просто. Просто вдома з родиною, тому ну, хотілося б кудись піти, але, на жаль, немає поки такої можливості.
Не планую святкувати.
Чому?
Не хочу.
Не відсвяткувати Новий рік з сім'єю, з друзями.
Чи змінилися якось ваші традиції святкування вже під час повномасштабного вторгнення?
Ні.
Чи змінилися традиції святкування Нового року під час повномасштабного вторгнення?
Ну, стали поскромніше Новий год. Нема радості такої, як раніше було. Молимося за воєнних, щоб був мир.
О, Новий рік я завжди кудись ховаюсь. Ми з чоловіком поїдемо в село і будемо там їсти салати і спати. <laughs>